У цьому відео покажемо вам, як правильно зібрати стілець з розбірним каркасом, щоб в результаті отримати такого красунчика, а не таке гидке каченя. Зверніть увагу на форму каркасу. Це задня частина. Це позначки, на яких вказаний напрямок передньої частини каркасу, а також сторона – права чи ліва. Це неправильно зібраний каркас. Як бачите, буква R – правий, знаходиться зліва, і відповідно буква L – лівий, знаходиться праворуч. Тепер зберемо правильно. Потрібно просто перекинути частини каркасу на інший бік, щоб стрілочки дивилися вверх. Буква R була праворуч, а L – ліворуч. Стрілки вказують на передню частину стільця. Встановлюємо каркас на стілець, підлаштовуємо його під отвори та прикручуємо гвинтами, що йдуть в комплекті. Все це легко можна зробити без додаткового інструменту. На завершення затягуємо гвинти шестигранним ключиком, що також йде в комплекті. Готово! І ще раз нагадаємо, як виглядає правильно та неправильно зібраний стілець. Будь ласка, будьте уважні та складайте ваші меблі згідно з інструкцією.